Цей канал кожним відео доводить, приводячи приклади того, що шизофренії не існує. Автор каналу змалечку знав прислів'я, що якщо довго вдивлятися в темряву, то через деякий час людина точно пізнає щось таке, чого не знала раніше. Ось так і в житті автору каналу довелося вдивлятися в темряву, відзняту на камеру нічного бачення з датчиками руху, щоб зрозуміти, звідки йде на нього невидимий вплив, який він відчуває фізично. В цьому відео автор каналу покаже нові скриншоти відзнятих фіксацій сутності тонкого плану, які виділяються крізь звичайну темряву силуетами та правильними контурами, які показують зрозуміле зображення. Якщо з першого разу ви нічого не побачили, придивіться на стоп-кадрі ретельніше, і ви все побачите.